Моя мрія також збудеться нарешті. Я повернусь в село і почну знову розводити кролів. Розведу штук 500. Вони, тварі, подохнуть за сутки. Я порубаю ті клітки, попалю це все хазяйство нафіг і почну займатися полуницею. І у мене її будуть собирати полячки.
А я знов буду на сцені Ліги сміху.
Да, ми з Валіком будемо на сцені Ліги сміху, станемо популярні, розбагатіємо. І я куплю собі острів.
Зміїний.
І буду там ходить тупо голий.
Щоб коли ворог пливе, він бачив хуй, а не Україну.